Кожен рік на Різдво Лесик і Юлік ходили до мене. В мене жерли, пили і спали. А мама мені зато виписувала пілюлі. ті па, ти шо, мов, Багатенький боротіно, ну, що ти то все годуєш. Чого вони тебе до себе не кличуть? Ха, шо? Та бо дався гроші, а воно ще колись гроші мало одне з другим. А так зробили собі з моєї хати притон і балділи. А я впав в нерві і сказав, що хорош. Тому загороком і в Лесика. Подумати собі, я його вже знаю сто п'ятсот років, а нині перший раз в нього в хаті. Тепер я поняв, що він не хотів мене до себе запрошувати. Я замітив свої речі в його хаті. Та мені не шкода, але я казав викинути, а не нести собі до хати. Короче, бідося є, бідося. Uh, по прибірено в хаті чистенько, Правда, якийсь специфічний запах. Чесно сказати, я би тобі жив. Я ніколи не міг підстригтися під полубокс, бо стидався свого чола. Боже, кевно мене велике. Але мама казала, що я буду мудрий чоловік. Ну. Страшне таке саме, як в мене. Що таке саме, як в тебе? Юлік, а ну влази там! Ану, скажи, в кого більше чоловік, в мене чи в нього. сліпота! Ану бери лініку. Весика шість, в 9. Поняв? Що поняв? Ну добре, питання на засипку. Що більше важить? Кілограм каменю чи кілограм пір'я? Ясно, що каменю. Камінь є камінь! Ти. Камінь є камінь! Клібники ходять. Виключайте світло. Бо зараз ще сюди зайдуть, не дай Боже. До мене пішли. Почірюйте клянку. Та тут церковний хор збирають гроші на церкву, на прикриття. Бляху будуть купляти. Не думаю, Леся, бо я не бачив священника. А то не обов'язково, щоб священник був. Ну, то взагалі не обов'язково. Ну, шо ви таке маєте? Як не обов'язково, я собі зараз придумав йти на церкву і що? Йди, йди. І тут в мене загорілися очі. Руки сі почали чихати на гроші. Я придумав. Ідемо кольорувати на церкву. Стоп! А як будемо гроші ділити? Гроші будемо ділити по моїй системі кольця. То як? Надивіться. То є ті памі. Mm. Лесик, як ти думаєш, де ти є? Ну, mm, то так, якби, то Ти зверху, я знизу. То є я, mm. а то є ти. Юрік, як ти думаєш, де ти є? Ну, mm. Якщо то є ти, то є Лесик, то виходить, то є. Я. То є ти, а то відомо на церкву. Ми пішли городами на початок села, щоби не пропустити ні одної хати. Я відразу всіх попереджав, що ми є церковний хор і колідуємо на церкву. Люди, правда, ще трохи сумнівали, але коли ми на повній легені заколідували, як і я завинчував, а ще для солідності записував в блокноті фамілію, номер хати, скільки дав, і в кінці вимагав підпис, та вже коню понятно було, що ми є нормальні. В кожній хаті нам давали грубі гроші. Вже на середині села ми сі збили скільки в тому кульку було, а в баби стевки роби начальником на морозві, та то взагалі. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть траситься, осень смутно паситься. Австрії плати клячуть плати, ба бачуть тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Же, тут, же, тут, тут. Він чую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків. Вінцем поблагословити. Христос, Христос я ця його, 500 гривень над так з 500 гривень. А ну підпишіть мені того, що ви дали 500 гривень на церкву. Оту-то. Христос пристошне рождає? Фонді Він здоровенький! 500 гривень в купі. Все, ми загубили страх і пішли до багачів, до ракі та Вови. Правда, там ся нас заставили розут. Тріє, царіє, кверти пуприй доша. лиман і смірно злато принесоша, тут ангели чудяться, рожденого боя, а в устої трясеться, осел смутно пасеться, пастиріє клячуть, плоти бога бачуть тут же, тут же. Тут же, тут же, тут. <просу> Віншує, бажаємо вам много літ прожити і своїх дітей та внуків. Він сам поблосвити. Христосся рождає. Христою. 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 Дякую. Дякую, А я казав, що я буду багато і правда? І тішились, як малі діти. Кожен в своїй голові придумував, що він буде купляти за ті гроші. Все мало бути ще ліпше, як би лесик не затягнув одну хату, де жила глухоніма стара. А я нюхав чув, що туди не треба йти. І якось хрена пішов. Та що такого? Ну? Вона закамерла, Юлік, давай, де давай, буде. Давай, та давай, я не буду давай, що людину буду ходити! Лися, Та що лис, та ти ну, що ти Казав не ти що Ну та треба було, ну чуєш, то ще одна хата, ну. Трафля в таку хату. Пацани, тут тільки що був церковний хор. Ми чуть не присіклися з церковним хором. Мало з того, німа до Юліка мечала. То означало, що хор був священником, а наш священник людину бачив, як рентген. От тільки щось не то зразу б'є кропило по чолі. Ми всі настрашили, змотали вудочки і скоро побігли до мене додому ділити гроші. Сто шістнадцять. Дві п'ятсот. Сімнадцять-триста. Так, 300 плюс 500, то є ми 800. Тримаємо в мік, тепер 17 плюс 2, то є 19 плюс додаємо то, що мали в умі, то є скільки правильно, 19, 800 і то, що плюс Юлік мав. Загальна сума 19 916. Ого. То якщо хтось знає, то у нас церкви виженуть і на цвинтарі навіть не поховають. Сплюнь! Я не буду тоді діти брати. Будеш? Я не буду грошей тих брати. Будеш! Зараз ти подивишся, скотина на нас підставляє. Mm. Ти що? А може я вам щось не доказую? А може в мене чітка хвора, і їй треба робити операцію на кісту. Я просто вам не хотів казати, мені ті гроші треба буде. Mm. <плес> ти не знаєш. її! І... Mm. То хор церковний! І священник там є. Що Що робити, робити? Виключайте свій. Ні, не виключайте, футопальон! Юлік, дай ну, під ліжко! Я лізу в шафу! А я що маю робити? Держись, придумай! О, Що не зізневе, що пастило сібешився, португалії до мами поїхали. А ти що робиш? А Я важнуки прийшов підливати. Ми на, то все. Ми на оповіді подякуємо Галині і Дізеві. Ходіть, ходіть. Це сто зрождають, завити його. Весь, знаєш що. Mm -hmm. Ти супер людина. Перестань, що говорить. Ні-ні-ні, чоловіч. Ти зі середини є шикарний чоловік. Я би точно так само, як ти зробив. Я не розумію, чого ти від мене скрива в кірисі характеру гарній. Щоби ми пішли колядувати так то там того року. Просто так, а не на церкву, хоч додому принесли. А ти пам'ятаєш, як там того року люди про нас шепталися? Казли алкоголіки на нас казали. Ну, казали, але хоч пару копійок було. Та я там витягнув пару купюр, хлопці. Скільки? гривень. Ну, а ти як тягнув? там такі грубі гроші були? А ти чого не тянув? Ну, та я не тягнув, бо я в шафі не бачив. Та добре приїхали, два поділимо ті гроші. О, ні, почекай, ділити буду тепер я. Як ти думаєш, де ти Я не пішов на кольцо Лесіка, ми ще жерли як всі до шостої ранку за ті 600 гривень. Ну а потім всі якось помиріли і пообіцяли собі, що перед Паскою ще троє підемо до сповіді. Христос рождає.